Е, я хочу вам пояснити, чим відрізняється Григорянка від Сорокауста. Григорянка служиться місяць, тридцять днів. Коштує вісім тисяч гривень. Так, ну так, примірно, так? Сорокауст, скільки дасте? сто, двісті, триста, чотириста. Значить, там. І служиться сорок днів. Ну, що таке? Діло в тому, що для Григорянки нічого не додається. Це окрема служба Божа. Це окрема служба Божа,
Дзвінок завершено.
до якої нічого не долучається, це Григорянка. І за неї кожний день тридцять днів безперервної служби Божої. Якщо один день пропустив, починаєш заново. Навіть якщо причина важна, просто караул, яка важна причина, все одно починаєш заново. І так може бути, що Григорянку можна служити півроку, може і більше. Тому Григорянка так коштує, а сорокоусти – це ті, до яких можна додавати. Ну, долучати. Не, не окремо, а до них їх можна долучати. І сорокоуст це не, це не значить е, сорок днів. Сорокоуст – це значить е, сорок, сорокама устами. Тобто багатьох можна зараз е, поминати. А чомусь придумали, що це сорок днів. Якщо хочете сорок днів, буде вам сорок днів. Як правило, це читається на прескомедії, всіх перечитується, а вголос їх читати не обов'язково. Але є люди, які хочуть, щоб це було чути, хочуть знати, що за мене там моляться місяць, там, тут ще один там був, писав мені на півроку, на рік. Нема такого, і я таке приймати не буду. На півроку. Це означає, якщо ви на дуже довгий срок заказуєте, це означає, що ви дуже лінивий. А що вам трудно написати раз у тиждень там за здоров'я там своїх рідних? Не думаю, що це важко. <clears throat> Пишіть у Viber мені. Хочете пожертвувати пожертву, пожертвуйте пожертву. І будемо молитися разом. Будемо... Е... Буду вас учити, а що робити з вами. Зараз молимося за померлих.